Нова хвиля ковіду набирає обертів, які його симптоми і що з вакциною. У Володимирі розширюють стелу загиблим захисникам. Волинські театрали разом зі львівськими готують глядачам сюрприз. Що це буде? Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з новини про сучасну рабовласницю. Волинянка утримувала людей у трудовому рабстві. Йдеться про мешканку села Вербаїв Луцького району. Про її вчинок стало відомо ще у червні двадцять першого року. Вона підшуковувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати худобу і обіцяла зарплатню. Згодом чоловіків поселяла у хліві разом із тваринами, а за роботу не розраховувалася. Мало того, ще й погрожувала фізичною розправою, коли працівники залишать територію господарства, кажуть у поліції. Луцький міськрайонний суд призначив їй покарання п'ять років позбавлення волі з іспитовим терміном один рік. Нова хвиля ковіду набирає обертів. За два тижні нових виявлених випадків понад триста. Це порівняно з минулим роком, коли їх не було взагалі. На стаціонарі перебувають більше шістдесяти хворих. Який штам переважає на Волині і чи є вакцина від коронавірусної інфекції, ми намагались з'ясувати.
Вакцинація ковід дев'ятнадцять, захисні маски, обмеження і дистанція – усе ніби з минулого життя. І справді, четвертого травня минулого року Всесвітня організація з охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять. Але це не означає, що вірус зник. Він навпаки пристосувався і мутував. Нині в Україні зафіксували новий штам ковід дев'ятнадцять – флірт, що близький до омікрона. І хоча серед волинян його поки не виявили, це не означає, що цього штаму вірусу немає.
Звичайно, якщо вже в Україні зареєстровано випадки, ми припускаємо, що циркуляція вона йде не тільки там в тих областях, в яких воно виявлено. Звичайно, воно поширилось вже на територію всієї України.
Ріст хворих на ковід дев'ятнадцять за останні тижні виріс у два з половиною рази. Про це свідчать звернення до пунктів первинки та лабораторні дані.
Понад двісті сорок осіб проти ста одного попереднього тижня. Серед них сімнадцять відсотків це були діти, сорок одна дитина проти п'яти попереднього тижня. І ми бачимо, що збільшилась кількість госпіталізованих.
То, що зросла захворюваність, ми це навіть фіксуємо в раза чотири в порівнянні з минулим періодом місяцем.
Першою країною, де тепер виявили поширення цього виду ковіду, стала США, далі Великобританія і частина країн Європи. Занесення вірусу в Україну пов'язують із міграцією.
Багато людей, котрі повернулися з відпочинку з-за кордону, особливо з Болгарії та інших країн, реєструються випадки захворювання ковід дев'ятнадцять.
У кого фіксують частіше ковід дев'ятнадцять, запитуємо у лікарки-інфекціоністки. Ірина Капустіна зазначає, що це люди середнього і старшого віку, серед них справді є чимало дітей.
Плюс-мінус до ста п'ятдесяти чоловік, які зверталися. Ну, але це ж дехто приходить просто на консультацію, це не означає, що вони всі госпіталізовані.
На даний час у нас знаходиться шістдесят чотири особи з підтвердженим діагнозом ковід. Це двадцять двоє дітей, ну а решта всі дорослі.
Серед основних симптомів у хворих новим штамом коронавірусної хвороби – лихоманка, загальна слабкість, головний та м'язовий біль. Також можуть бути і шлунково-кишкові симптоми.
Приїжджають з високою температурою, з кашлем, вже приїжджають ті, в кого є запальний процес, ну, запалення легені, тобто пневмонії. От ті вже звертаються до нас, в кого декілька днів утримується температура, загальна слабість.
У дітей симптоми інші.
Зараз в дітей, в дітей саме так зараз і перебігає ковід. До нас потрапляють діти, які інколи навіть мають і до двадцяти разів розріджені випорожнення. Значить, вірус уражає не тільки верхні дихальні шляхи, а й кишківник.
Як вберегтися від ковіду, який зараз має ще більшу контагіозність і швидко поширюється? Звісно, допомагають маски, їх рекомендують особливо, коли ви перебуваєте в лікувальних закладах. Також важливе миття рук та особиста гігієна. А ще ніхто не відміняв вакцинацію. За новими правилами МОЗу вистачає лише однієї дози вакцини, аби мати захист від вірусу. От тільки зараз цих доз на всю область лише сотня. Смішна кількість нових поставок чекають.
Зараз наразі у нас немає вакцини, але ми чекаємо вакцину або наприкінці цього тижня, або на, на початку наступного. Нас, нам обіцяють, що ми це все отримаємо, будемо проводити.
Вакцина залишається одним єдиним тим показом, який може вберегти нас від поширення коронавірусної інфекції. Якщо все ж таки ви захочете вакцинуватися, найперше, що потрібно зробити, можна зателефонувати за номером реєстратури і записатися у спеціальний зошит. Коли вакцина з'явиться, вам обов'язково зателефонують і скажуть, коли прийти, аби зробити першу, ну або ж пізніше бустерну дозу. А ось і зошит із записами в чергу на вакцинацію.
Завжди пацієнти телефонують з восьмої до восьмої. Ми ведемо прийом, записуємо пацієнтів на Pfizer, на бустерні дози, бо ж ну, так само <laughs> зараз почався новий, нова хвиля і пацієнти турбуються за своє здоров'я.
А ось як реагують на поширення ковіду та нюанси з вакцинацією лучани. Як дивитеся на майбутню вакцинацію?
Треба думати. Треба думати. Більше всього, що так.
Не боюся через те, що я прививки зробив двічі з дружиною разом, так що в мене все в порядку.
Вже нічого не боюсь в такому віці. Да. Одне тільки, що Путіна.
Чи зможе вакцинація загасити ріст захворювання, чи ковід, врешті-решт, будемо сприймати як звичайний грип, замаскований під коронавірусну інфекцію? За словами Ірини Єнжиєвської, вірус зараз мутує, щоб обдурити нашу імунну систему, аби антитіла в організмі не змогли з ним впоратися.
В нас є імунний прошарок, який не дозволить цьому вірусу розповсюдитись до пандемії. Проте, звичайно, по виникненню нових субваріантів захворюваність, звичайно, буде зростати.
Ці нові, як каже лікарка, субваріанти і є мутовані штами вірусу, як, до прикладу, нинішній флірт. Скільки таких штамів може бути, ще невідомо нікому. Тож правила гігієни, вакцинація і вчасна діагностика вірусу зможуть вберегти вас від цієї підступної інфекційної хвороби. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
На Любешівщині знову жалоба. Росіяни забрали життя воїна Павла Макарчука з Любешева. Чоловік загинув дванадцятого серпня під час бойового завдання на Харківщині. Солдатові було двадцять чотири роки. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Завтра Ковель прощатиметься із захисником Сергієм Скороходом. Боєць Волинської сотки пішов на фронт у жовтні минулого року. Служив водієм мотопіхотного відділення. тридцятип'ятирічний військовий загинув тридцятого липня під час ворожого штурму біля села Залізне на Донеччині. Панахиду відслужать у Свято-Михайлівській церкві. Поховають Сергія Скорохода на алеї почесних поховань міського цвинтаря. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. У Володимирі ж розширюють стелу загиблим захисникам. На площі Героїв збільшують кількість місць для портретів полеглих. Донині там було сто сімдесят чотири світлини. Тепер додають місця ще для близько двадцяти портретів. Як інформує видання «Буг», цим займається комунальне підприємство «Полігон». Гірка, але комедія. Волинські театрали разом зі львівськими готують глядачам сюрприз. У вересні новий театральний сезон відкриють прем'єрою. Покажуть «Останнього гречкосія». Постановником є заслужений діяч мистецтв України Орест Огородник, знаний роботами у театрі Марії Заньковецької у Львові. Разом з трупою Волинського театру на сцені гратимуть і актори з інших театрів України. Родзинки гіркої комедії, яка готується вже зараз, під час репетиції побачила і наша знімальна група.
Останній гречкосій – гірка комедія на три дії за постановкою відомого українського режисера Ореста Огородника. Новинка, якою здивують глядача у новому вісімдесят п'ятому театральному сезоні. Обласний академічний театр імені Тараса Шевченка мав намір показати її на цій сцені ще чотирнадцять років тому, але тоді не судилося.
Перший, хто її читав з директорів, це саме був пан Береза. І ми з ним тоді говорили про можливість відразу постановки цієї вистави буквально на наступний сезон. Але сталося так, що пан Богдан захворів.
Невдовзі театр втратив директора, а разом із ним можливість показати глядачам виставу режисера Ореста Огородника в Луцьку.
І мене також мене дуже турбувало цей такий період, ну, ну не можу назвати це застою, якийсь певний час, останні роки який тут відбувався. Я насправді переживав також за, за цей колектив і за театр.
Останній гречкосій відтоді понад двісті разів був зіграний на сценах Львова та Ніжина і нарешті буде в Луцьку.
Для мене, чесно кажучи, було приємним сюрпризом, коли пан Сергій до мене подзвонив і каже: пан Оресте, я директор театру, чи не могли б ми з вами співпрацювати? Я кажу, чому не могли б? Могли б. Ну і ми так поговорили, обрали матеріал, зупинилися на останньому гречкосії, тим більше, що ця тема, що ця тема в наш час війни набула зовсім іншого актуального значення і розвернулася навіть якоїсь з нової сторони.
А відтак і співпраця між театрами Львівським та Волинським знову на часі.
Тим більше Львів поруч, поїхав, щось приїхав, все дуже швидко і, і мобільно, і це, і це круто, і це воно теж грає.
Та, та, у нас, у нас дуже гарна співпраця налагоджується, слава Богу, на даному етапі.
Результати цієї співпраці вже бачимо на сцені театру під час репетиції вистави «Останній гречкосій».
Я нікому не продавав, не продаю і не думаю продавати нашу землю. Тут якась фікція.
Саме зараз ви бачите в головній ролі нашого земляка Петра Савуша. Окрім нього, останнього гречкосія гратиме й народний артист України з Львівського театру Януш Юхницький.
Отримав запрошення від е, е, пана директора адміністрації театру е, попробувати свої сили в даній постановці, яка для мене є дуже вагома, тому що е, ну, це, по-перше, новий матеріал.
Я попав в такий колектив гарний, такий талановитий, потужний, міцний колектив, що просто можна позаздрити, який тут у Луцькому театрі є потужний, міцний, талановитий колектив. Що актор, то талант, що актор, то міцний.
За словами режисера-постановника Ореста Огородника, у виставі задіяли весь склад акторів театру, а це понад тридцять артистів. «Останній гречкосій» – вистава про землю як символ нації, землю як складову формування держави і державності.
В даний момент, коли зараз відбувається агресія Росії стосовно нашої землі, і коли зовнішній ворог хоче цю землю забрати, вистава набуває зовсім інших якихось, ну, відтінків, зовсім інших смислів.
Нові відтінки, які побачить глядач, вкрай важливо показати в кожній деталі і в одязі, зокрема. Спільно із режисером-постановником пліч-опліч працює художник по костюмах.
Я просто отримую задоволення від того, що я можу спілкуватися і розмовляти однією мовою з людиною, яка ж творча і також фахівець. Знаєте, ну, тоді, тоді легко і просто, тоді хочеться працювати і хочеться, хочеться створювати щось.
Створювати нове під керівництвом режисера з Львова намагається і асистент Ореста Огородника Владислав Маціюк.
Е, Кожен е, гвинтик, гаєчка, всі працюють е, як один механізм, злагоджено. Це дуже приємно, е, і від цього Відразу видно прогноз цієї роботи: має бути якісно хороший, якісний хороший продукт.
Хороший твір, над яким актори працюють не один місяць, готуючись до прем'єри, це те, що не залишить жодного глядача осторонь. Вистава актуальна для молоді, дітей старшого шкільного віку і всіх, хто називає себе українцем і розуміє ціну землі як території.
Запрошуємо всіх глядачів, ви ніхто не залишитесь байдужими до цього, що побачите на сцені.
Побачити виставу режисера Ореста Огородника «Останній гречкосій» волиняни зможуть з чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня на сцені Волинського театру імені Шевченка. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Масштабна пожежа в Іваничах. До чого тут поїзд? Припас матрац і рушив до кордону. Затримали ухилянта. Лялькові вистави, соляна кімната та знання про Україну. Як проводять літо ковельські дошкільнята. Масштабна пожежа через потяг поблизу Іванич Володимирського району горіло півтора гектара сухої трави. Причому горіло вздовж залізничних колій. Вогонь пожежники загасили майже о пів на дев'яту вечора. Рятувальники мають версію, могло зайнятися через те, що вогонь кинувся на траву з товарного потяга, який проїздив повз селище. В аваріях на Волині загинули дві людини. У ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня на автодорозі Білин-Ковель тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на чоловіка. Це сталося у темну пору доби. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. З'ясувалося, що це сорокасемирічний житель села Скулин. А у Лищі теж увечері близько двадцять третьої п'ятдесятидворічний керманич «Мерседес Спринтер» збив місцевого мешканця, чоловіка шістдесяти трьох років. На жаль, той помер по дорозі до лікарні. Пожежа сталася у Ковелі. На вулиці Брестській посеред дороги загорілася машина. На щастя, люди не постраждали. Рятувальники прибули на місце займання буквально за дві хвилини і так же швидко загасили полум'я водяним стволом. Щодо причини пожежі, то це несправність електричної системи автомобіля. Волинські прикордонники затримали чоловіка, який перебрався лісами до Польщі. Жителя Дніпропетровщини прикордонники Волинського загону затримали ввечері. Його зафіксувала камера. Помітивши охоронців кордону, він почав утікати, однак його таки наздогнали. Як з'ясувалося, це двадцятисемирічний чоловік хотів переплисти через Західний Буг. Мав з собою надувний матрац, інструменти для подолання інженерних загороджень. Покарання йому оберуть у суді.
А наостанок репортаж із дитсадка. Лялькові вистави, соляна кімната і духовний куточок. двісті п'ятдесят ковельських дітлахів оздоровлюють у чергових дитсадках міста. Як співають щоранку гімн, моляться за воїнів та проводять літній час загалом, дивіться далі у сюжеті.
У мене є чудова ідея. А яка? Яка? А поїхали з вами в парк атракціонів.
Це ковельський садочок номер дев'ять. Він один з кількох, які працюють у місті улітку, у час відпусток та літніх канікул, так званий черговий садочок. У Ковелі місцева влада не перший рік дбає про те, щоб батькам, які працюють, не боліла голова, куди ж прилаштувати дітей. Пані Юля водить свого Сашка сюди уже місяць.
Це для нас новий садок. Ми тут тільки на літній період, але дитина, в принципі, в перші дні адаптація була досить успішна. І е, це все завдяки вихователям. Він прийшов додому і каже: мамо, мамо, уявляєш, а ми ножки мили в садочку. Я кажу, як? А ми пішли з вулиці, нам було жарко, каже, ми помили ніжки, каже, і так добре було. Я кажу, це ж чудово. Ну, тобто це якби і не зовсім традиційно, як для садків, але такий, я би сказала, більш домашній підхід.
Пані Юля каже, що не уявляє, як би було без чергових садочків. У них і діти під опікою педагогів, і батьки мають можливість заробляти.
Ми повинні бути підтримкою для наших захисників, як в моральному плані, так і донатами. І щоб могти донатити, нам треба ходити на роботу. І садочки нам якраз в поміч.
У садочку діти і бавляться, і дізнаються про важливе для маленьких українців. Без патріотичного виховання ніяк. У групах є куточки державності, де висять прапори, подяки від воїнів, яким маленькі ковельчани відправляли подарунки.
Якщо маленькі, вони свої долоньки шлють. Якщо старші, ми робимо ангелики, різні, різні, різні ангелики. Ми робимо пасхальні якісь такі подаруночки.
З історією України з нашими героями знайомляться через гру. Ігри в козаків у дітлашні серед улюблених.
Нам потрібно наші човни, які називаються як в козаків? Чайки спустити на воду.
Діти мають знати герб, гімн, співати гімн. Традиційно настало о дев'ятій годині перед заняттями. Любе заняття без двох-трьох хвилин дев'ять починається із гімна. І навіть дітки першої молодшої групи, це дітки з двох до трьох років, вони стають біля своїх стільчиків, кладуть ручку на сердечко і співають гімн України.
Окрім патріотичних уроків, у садочку чимало забав, які важливі діткам саме цього віку. Тут і малюють на різних матеріалах, і показують лялькові вистави.
Казка, казочко, прийди, діткам радість принеси.
Кожен день багатогранний – це і театральні дійства, і тематичні ігри, і руханки, і, звичайно, розваги на вулиці. У садочку є також психологічний кабінет та навіть соляна кімната для оздоровлення. З-поміж того, чим найбільше пишаються вихователі – кімната духовності.
Тут діти не скачуть, не розважаються, вони знають, що це духовна кімната. Ми вчимо там діток молитися за державу, за Україну.
Цього літа у Ковелі таких як дев'ятий садочок і ще три. Їх відвідують двісті п'ятдесят маленьких ковельчан. Така система з черговими дошкільними закладами, каже головний освітянин міста, у Ковелі задля зручності батьків успішно діє вже більше п'ятнадцяти років.
Коли ми приймаємо рішення про чергові садочки, ми насамперед спілкуємося з керівниками закладів дошкільної освіти, відповідно, які інформацію передають батьків. Тобто ми починаємо це знизу. Скільки є бажаючих, знову ж таки, діток у нас бути в літній період в тому чи іншому черговому садочку. І враховуючи попит, а він постійно є, навіть і коли був початок війни, ми так, так само не зупинялися, тобто у нас працювали ті садочки, які мали насамперед безпечні умови для укриття. Ну і продовжуємо сьогодні.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Вже звично закликаю вас не втомлюватись, дякувати та щодня допомагати нашим силам оборони. Важливий навіть невеликий донат. Про новини краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому. Чесно, оперативно, цікаво. Ну а якщо так стало, що ви не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме таки більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.